У нас вже шалений провал в демографії. Ми вже маємо проблему, коли в центрах зайнятості в декілька разів більше пропозицій, ніж бажаючих працювати. І в нас або просимо повертатись українців, або після завершення війни в нас буде не українська, не слов'янська нація працювати. Бо ті, щоб він повернувся, йому треба запропонувати, я не кажу більшу, А хоча б пане Сергію рівнозначну оплату праці, що була там, це друге питання. Перше, це безпека і соціальний пакет, який вони вже відчули, яка має бути соціальна підтримка, які мають бути дошкільні заклади, яка має бути школа, яка має бути лікарня і, де, і, і, і житло. Тобто, це проблема. Якщо ні, приїдуть з середньої Азії прийдуть інші і будуть працювати.